Доброго суботнього дня вам. Я люблю цей день. Поясню чому. Сьогодні день, коли ми з вами завершили практики поклоніння роду, практику Пітрупакшу, чи як вам відкликається назва, поклоніння родовим стосункам. Я знаю, що багато людей разом зі мною, в тому числі і я, завершили поклони нашим пращурам. Цей день для мене особливий, тому що я стараюся зробити, прочитати ті завершуючі молитви, поклоніння, які дуже важливі при завершенні цієї практики. Я щаслива тим, що я мала здоров'я, фізичну можливість і виконала поклони для своїх пращурів. Зараз я хочу дати вам ту молитву ще раз, яку ми читали в період цих 14 днів. Дивіться, як швиденько. Тільки що ми починали цю практику поклоніння родовим структурам, вже є завершення. Як швиденько час лине і переходить у свій час. Зараз в цій публікації я хочу дати вам ту молитву, яку ми читали, можливо, хтось ще буде читати. Поклоніння родовим структурам може виконувати тоді, коли у людини є час, тому що люди зараз дуже важливо зайняті, і, можливо, ця молитва принесе користь. Крім того, я зараз зачитаю, завершуючи подяки своєму роду. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні, 28 вересня 2024 року, завершую поклоніння родовим структурам, завершую практику Пітрупакшу, поклоніння своєму роду і публікую це для вас всіх. Во благо мого роду, во благо всіх людей на землі.
Молитва, яку ми читали з вами при поклонінні. Всевишній, перепрошую перед усіма, кого я свідомо чи мимоволі образила в цьому житті і в минулих моїх життях, за всю кривду мою вільну і мимовільну. Роде Всевишній, прощаю всіх, хто мене образив, свідомо чи мимоволі в цьому житті чи в минулих моїх життях. Перепрошую за всіх моїх померлих родичів. Перепрошую за всіх моїх родичів, що живуть. Я перепрошу пробачення перед усіма людьми, кого свідомо чи мимоволі, словом, ділом чи помислом образили мої предки. Батько мій, родів, прародитель, прошу тебе, очисти, зціли та захисти мене, мою сім'ю і весь мій рід. І наповни Твоєю силою Святого Духа Всевишній, прошу тебе, очисти мій рід. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і від кола до кола. Хочу вам нагадати, що цю молитву і поклоніння родовим структурам, поклоніння пращурам виконує старший член вашої сім'ї. Якщо у вас є молодший брат чи сестра, ваш обов'язок виконати цю практику поклоніння пращурам. Я є старша сестра, і я виконувала цю практику. Так годиться для родових структур. А тепер саме найважливіше для мене, і хто був всі ці роки зі мною, поклоніння пращурам, я вже не раз давала ці молитви звернення, ці подяки по завершенню поклоніння пращурам. Я постараюся читати так, щоб ви зрозуміли. Я постараюся читати так, щоб з мого серця виходило це правдиво, чесно і з енергією любові, і щоб воно дійшло. А я знаю, що пращури мої мене чують, бачать, підтримують і люблять, і щоб це дійшло до них.
Я висловлюю намір зберігати заземлення в процесі всієї роботи. Я висловлюю намір вимагати своє право на силу мого роду. Нехай робота з відновлення родових енергетичних зв'язків та зняття негативних програм проходить для мене в комфортному режимі зі зручною інтенсивністю та швидкістю. І нехай ця робота не припиняється до мого повного зцілення. І зараз слова для мого роду, які ви теж можете використовувати для свого роду. З вдячністю за дар життя я обіймаю та благословляю любов'ю весь свій рід. В ім'я я є, єдине, любляче, вічне, я висловлюю свій намір відновити зруйновані зв'язки енергетичної системи мого роду, включивши до неї всіх вигнаних і забутих, всіх небажаних і позбавлених любові, поваги та підтримки, всіх ненароджених та відкинутих від свого втілення. В ім'я я є, єдине, любляче, вічне, я висловлюю свій намір трансформувати енергію поділу, відторгнення та руйнування, незалежно від їхніх джерел, в енергію любові на всіх рівнях, у всіх поколіннях, у всіх долях мого роду. В ім'я я є, єдине, любляче, вічне, я благословляю любов'ю і відпускаю всіх тих, хто з власної волі вибирає залишити енергетичну систему мого роду. В ім'я я є, єдине, любляче, вічне, я приймаю всю силу мого роду з вдячністю та любов'ю.
В ім'я я є єдине, любляче вічне, потік світла, мудрості та любові мого роду безперешкодно протікає через мене та моє покоління у майбутньому житті. На найвище благо моїх близьких, людства та землі та Всесвіту віднині і назавжди. Я є те, що я є. Я приймаю на себе відповідальність за всю отриману силу мого роду. Я висловлюю намір направити отриману енергію родових зв'язків на найвище благо всіх. І тут три поклони. Дякую за те, що почекали, поки я робила три поклони. Камера. Я говорю перед своїми поколіннями, родовими. В ім'я я є, єдине, любляче вічне. Я визнаю всіх тих, хто в моєму роду, кому успіх дорого обійшовся, я даю їм місце у моєму житті. В ім'я я є, єдине, любляче, вічне. Я визнаю всіх тих, хто в моєму роду, кому відсутність успішності рятувала життя, я даю їм місце у своєму житті. В ім'я я є, єдине, любляче, вічне. Я прошу благословення свого роду на особистий успіх. В ім'я я є, єдине, любляче, вічне. Я присвячую свій успіх благу моїх близьких, людству, землі та Всесвіту відтепер і назавжди.
В ім'я я є, єдине, любляче, вічне, я прошу благословення свого роду на гармонійні стосунки і любов. В ім'я я є, єдине, любляче, вічне, я присвячую любов благу моїх близьких, людству, землі, всесвіту відтепер і назавжди. В ім'я я є, єдине, любляче, вічне, я закладаю намір, ніхто в моєму роду не забутий. Ніхто в моєму роду не забутий. Ніхто в моєму роду не забутий. Я прощаю всі ваші помилки і обіцяю вам молитися за весь наш рід до повного зцілення та звільнення всіх душ. Приймаю всіх знехтуваних і забутих, трагічно загиблих, що закінчили життя самогубством. Глибокий поклін. Ви знаєте, я дякую Богу за те, що вже стільки років я роблю. Я знаю, що ви робите зі мною поклоніння родовим структурам, за те, що ми пам'ятаємо, я стараюся пам'ятати своїх і відновлювати всі 7 поколінь, скільки я маю сили. Я дякую Богу за те, що я цей період пройшла. Я думаю, що ви теж успішно його пройшли. Дивіться, що я хочу ще сказати. Якщо ви думаєте, що або хочете, щоб певні результати до вас прийшли уже, у когось виходить, що певні результати по цій практиці приходять уже. Але повірте мені і моїй практиці в роботі з родовими структурами, ми стоїмо на міцній основі своїх родових структур. Якщо хтось скаже, що я сам по собі, то це дуже дивно і це невірно. Ми стоїмо на своїх поколіннях, на пам'яті, на великій любові їхній. Наша душа вибрала ці 7 поколінь.
чи більше поколінь. Я просто вивчаю 7 поколінь, я більше не вникаю, тому що я не знаю, скільки відведено часу для вивчення цього питання. Скільки можу, стільки я і вивчаю поколінь, в основному 7 поколінь. Я бажаю всім вам світлості, підтримки, любові від ваших поколінь. Я щаслива тим, що ми цю практику завершили. Щаслива тим, що я поділилася з вами такими молитвами і тією інформацією, яка вам була потрібна. Пам'ятаємо не тільки в період родових практик, але весь час пам'ятаємо про свої родові покоління. Я ще буду публікувати, можливо, мені вдасться віднайти, відкрити імена 7 поколінь своїх пращурів. Я, коли це вже зроблю, тоді я з вами цим поділюся. Це буде дуже велике благо для мене. І ще, що я хотіла вам наголосити. Дивіться, тут у нас є такий, не буду рухатися перед камерою. Тут у нас є такі вислови. На найвище благо моїх близьких, людства та землі та всесвіту. Ще раз нам нагадую, у нас іде 9-й період, період духовності. Ми думаємо не тільки про своє власне, але ми думаємо про інтереси наших пращурів, ми думаємо про інтереси своїх близьких, ми думаємо про інтереси людства, землі та всесвіту. Це вже не дивно. Якщо в сьомому, восьмому періоді хтось говорив, що я працюю во благо всієї планети Земля, з нього сміялися, так само і з мене. Зараз, в даний період, коли дев'ятий період відкрився 24 лютого 24 року, цього року, він буде йти 20 років, дев'ятий період, це вже не дивно ні для кого. І я щаслива тим, що я працюю у таких енергіях во благо своїх близьких, людства, землі та Всесвіту.
Аж не хочеться завершувати публікацію. Я дякую всім вам, хто запитував мене і питав інформацію по даній практиці. Бажаю вам міцності, сили, мудрості, любові, оновлення і великої міцної пам'яті всіх ваших поколінь. І до нових зустрічей!